Слухайте, ну ви ж у нас на навчанні, правильно?
Так, так.
Можна свої якісь емоції, відгуки, переживання?
Емоцій дуже багато. Мені дуже приємно. Я тільки почала викладати відео, стараюся, вчуся.
Ага, супер.
І ну, трішки виходить, але, звичайно, я ще поки вчуся перших три дні і стараюсь по два відео в кожен контекст.
А, тобто ти бу- буквально, я перепрошую, я на ти, ти дуже молодо виглядаєш. Е, то ти тільки додалась до нас і в, по факту вже почала викладати відео.
Так, так, почала.
Так ти молодець, ти дуже швидко розвиваєшся, супер. Може бути гарний результат.
Дякую. То я теж хочу, буду старатися.
Тепер будеш включати собі колонку і під музику.
Мені дуже подобається навчання.
Да, серйозно, подобається навчання?
Так, так, так.
А ну ще раз, дай якусь е, пораду людям, які там ще не з нами, чи замотивуй наших.
Мотивація одна. Хоче, хто хоче, як то кажуть, вчитися, він навчиться і обов'язково все вийде. Може, не зразу, але все з часом виходить. Я такий тип людини, яка береться мертвою хваткою і йде далі. Тому все в наших руках.
Правильно, це дуже гарний навчання. Слухай, ну бачу, тобі зразу знак долі, правильна дорога. Дуже дякую за добрі слова. З тобою зв'яжеться моя підтримка чи там помічник і знайдуть спосіб, як передати тобі подарунок.
Да,
Добре?
да, дякую. Удачі нам всім.
Все, дякую тобі за слова.
Дякую.